Всім привіт! Мене звати Віолетта і ви на каналі Екожар. В даному відео я хочу продемонструвати, як виглядає і в чому ж полягають конструктивні особливості печей Екожар Про 150 з одною та з двома варильними поверхнями. Насправді ці печі мають максимально просту конструкцію. Нами вони були розроблені спеціально на прохання людей, у яких невелике приміщення і вони не хочуть встановлювати печі з примусовим обдувом. Проте їм було цікаво взяти пічку, яка буде невеликих розмірів, що буде мати високу продуктивність і яку можна буде встановити та не думати про те, щоб постійно підкидати дрова. Таким чином, нами була розроблена піч Екожар Про 150 у двох варіантах – з однією варильною та з двома варильними поверхнями. Ви можете бачити їх перед собою. Печі мають вкрай просту конструкцію. Це пічка з двома варильними поверхнями, а це з однією. В них немає виходу для того, щоб встановлювати вентилятор примусового обдуву. 150 з двома варильними поверхнями зовнішня стінка і є кожухом, але варильні поверхні знаходяться в топці, що дозволяє не втрачати температуру при приготуванні їжі. Передня стінка виконана з товстої сталі. В Екожар Про 150 з однією варильною поверхнею немає кожуха, вона йде одразу топкою. Якщо заглянути всередину, можна побачити, що товщина стінок самої топки виконана зі сталі 5 мм. На дверях спереду встановлений термостійкий шнур для того, щоб ізолювати внутрішні димові гази та не дозволяти їм виходити назовні. Забір свіжого повітря здійснюється через піддувало, в той час як в Екожар 150 з двома варильними поверхнями приварена заслінка, яка дозволяє вхідному повітрю потрапляти безпосередньо під дрова. Таким чином, процес горіння відбувається набагато ефективніше. Дрова вигорають повністю. З одного боку печі встановлена шиберна заслінка. Шиберна заслінка необхідна для того, щоб ви могли регулювати тягу в димарі. Шляхом правильного регулювання цих двох заслінок ви можете максимально правильно та максимально економічно налаштувати роботу таким чином, щоб на одному завантаженні ваша піч опалювала приміщення до 6 годин. Протягом цього часу ви можете не підходити до печі. Дрова будуть поступово тліти та ви будете насолоджуватися теплом. До печі в комплекті йдуть совок та кочерга невеликих розмірів, та їх цілком достатньо для того, щоб обслуговувати цю піч із задоволенням. Також у печі ми кладемо інструкцію, в якій повністю описані процеси експлуатації та установки пічок, як необхідно встановлювати димар, патрубок і всі нюанси, які вас можуть зацікавити. Пишіть в коментарях ваші питання, і ми з радістю на них відповімо.